З 28 на 29 грудня ворог вкотре наніс масовий удар ракетами та дронами по Одещині. На жаль, є загиблі та поранені. Унаслідок атаки в обласному центрі були пошкоджені декілька багатоповерхових житлових будинків, навчальні заклади, церква, повністю зруйнований приватний будинок. У багатьох будинках вибиті вікна, понівечені автівки громадян. На деяких об'єктах сталися пожежі, які оперативно ліквідували співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Наразі відомо про трьох загиблих та 26 постраждалих. Серед потерпілих є двоє малолітніх дітей. На місцях подій працюють правоохоронці, рятувальники, медики та інші служби. Поліцейські розбирають завали, дістають людей, тварин, надають необхідну допомогу постраждалим, оглядають та фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, забезпечують правопорядок на місцях подій. Закликаємо громадян не ігнорувати сигнал «Повітряна тривога» та в разі загрози спрямувати до укриття і перебувати там до сигналу «Відбій». Адже дотримання встановлених заходів безпеки – це можливість зберегти своє життя.